Зараз коротко розповім, як вирішити проблему з підключенням лан кабелю. В моєму випадку то взагалі інтернет не підключався по лан кабелю. В чому була проблема, я не знаю. Це сталося після оновлення на Windows 11. Навіть коли я просто підключав лан кабель до материнської плати ззаді, вона ніяк на це не реагувала, нічого не мигало, і в налаштуваннях лан кабелю взагалі не було проводного інтернету, грубо кажучи. Я намагався в настройках лазити, зносити повністю драйвер, заново його перевстановлювати, скачував вручну ось драйвер Realtek, скачував його з сайту Realtek, з сайту материнської плати, це все не працювало. Інтернет в мене був через Wi-Fi адаптер. Ось тут внизу в мене зовсім не показувало ось такого значка швидкісного інтернету. Був тільки значок Wi-Fi і все. Я намагався знайти вихід через диспетчер пристроїв. Я заходив, мережеві адаптери, і ось тут біля Realtek PCI в мене був знак оклику. Я не знав, що проблема. Я намагався драйвера вручну скачати, знайти, оновити драйвера, відкотити. Відкотити, до речі, взагалі неможливо було. В подіях, так, можливо, навіть тут є. Ні, тут тільки пишеться, що запущено, а раніше була проблема якась. Було написано, що не підключено пристрій. Зараз пристрій працює належним чином і все окей. Як бачите, інтернет працює також. Що мені допомогло? Елементарно я оновив BIOS. Раптом хто не знає, як це робиться, ось коротка інструкція. Знаходимо назву своєї материнської плати. Якщо ви не знаєте, як це зробити, коротко дивимось системний блок. Там на материнці має бути написана модель. Це дуже важливо, правильно вказати її повну назву. Або скачуємо будь-яку програму, CPU-Z, AIDA, будь-що, що показує всю інформацію про ваш комп'ютер. Так, ось назва моєї материнки. Можете написати повну назву і дописати там, наприклад, драйвера, BIOS або що. Так, ось я написав.
Офіційний сайт, обов'язково заходимо. І перша ж вкладка по материнки моїй BIOS. Драйвера. Можете спробувати також скачати вручну драйвера. Я скачував все по порядку, встановлював вручну. LAN драйвер тут також Realtek. Не знаю, я його скачав, встановив, але це також не допомогло. BIOS. Так, актуальний BIOS для моєї материнської плати 25-го року 04.14. А в мене був BIOS аж 20-го року. Ну, рідко хтось в BIOS звертається, якщо там не розганяє пам'ять, процесор і тому подібне. Я цим не займався. Ось, щоб ви розуміли, скільки було оновлень. У мене був 20-й рік, але місяць не пам'ятаю. Інколи, якщо ви просто зайдете на сайт производителя своєї материнської плати, потрібно буде вручну ввести в пошуку модель саме вашої материнки. Я це зробив. Так, щоб встановити BIOS, скачуємо його. Він скачується з таким архівом. Цей архів потрібно закинути на флешку будь-яку, бажано, ну, щоб вона не відкинулась в процесі. Скачуємо на флешку. Перед тим, як скачувати, флешку обов'язково отформатуйте. Отформатували, закинули ось так папочку на флешку. Флешку вставляємо в комп'ютер. Обов'язково потрібно вставляти в роз'єм материнської плати і бажано не USB 3.0, не сині, а чорні 2.0. Тому що говорять, що 3.0 може відвалитися в процесі біоса, а це дуже погано. Так, вставили ми флешку в комп'ютер, перезавантажуємо комп'ютер і в самому біосі вибираємо вже оновлення через флешку. І все, просто чекаємо, доки оновиться. Після оновлення всі драйвера обновилися, все втомилося, підтягнулося автоматом і, будь ласка, працюючий лан порт. Я чесно думав, що вже проблема в материнській платі, що він згорів. І все, думав купувати адаптер. Але все добре. Хорошого дня.